Antonov SkySpear 2026 уявляється як один із найсміливіших кроків української авіаційної інженерії нового покоління, де досвід воєнного часу поєднано з далекоглядним баченням майбутнього. Проєкт сформувався на основі реальних викликів сучасного неба, де швидкість реакції, стійкість до радіоелектронної боротьби та автономність стають вирішальними. У 2026 році SkySpear позиціонується як багатоцільова платформа з акцентом на точність, витривалість і здатність діяти у складному багатодоменному середовищі, підтримуючи як повітряні, так і наземні операції. Конструкція SkySpear 2026 отримала глибоко оптимізовану аеродинамічну форму з мінімізованою ефективною площею розсіювання. Композитні матеріали нового покоління з українських та європейських розробок забезпечують поєднання легкості і міцності, а модульна схема корпусу спрощує ремонт і модернізацію в польових умовах. Посилена теплова стійкість дозволяє апарату зберігати стабільність параметрів навіть під час тривалих надзвукових режимів або різких маневрів на малих висотах, що особливо важливо для виживання в зоні активної протиповітряної оборони. Силова установка SkySpear 2026 орієнтована на економічність і швидкий відгук. Гібридна концепція з адаптивним керуванням тягою дозволяє обирати між режимами максимальної швидкості та тривалого патрулювання. Інтелектуальна система управління двигуном аналізує умови польоту в реальному часі, зменшуючи теплову та акустичну помітність. Це надає апарату можливість непомітно входити в зону виконання завдання, а у разі необхідності стрімко змінювати профіль польоту для ухилення від загроз. Бортова електроніка SkySpear 2026 стала одним із ключових проривів проєкту. Повністю цифрова архітектура з елементами штучного інтелекту забезпечує автономне планування маршруту, розпізнавання цілей та пріоритизацію загроз. Система зв'язку працює в умовах сильних перешкод, використовуючи зашифровані канали та адаптивне перемикання частот. Інтеграція з українськими та союзницькими мережами дозволяє SkySpear діяти як частина єдиного інформаційного поля, передаючи дані розвідки в режимі майже миттєво. Озброєння SkySpear 2026 передбачає гнучкий підхід, де платформа може нести різні типи високоточного навантаження залежно від місії. Це можуть бути керовані боєприпаси для точкових ударів, розвідувальні модулі або засоби радіоелектронного впливу. Внутрішні відсіки зберігають малопомітність, а швидка заміна модулів дозволяє адаптувати апарат до нових завдань без тривалих простоїв. Такий підхід відображає українську стратегію гнучкої та асиметричної відповіді на загрози. У 2026 році Antonov SkySpear символізує не лише технічний прогрес, а й стійкість української авіації.